І все-таки там десь золота рибка є. Всім доброго ранку, ми з України. Сьогодні у нас п'ятниця. Я не думав знімати нічого, але треба мені під'їхати, дати, підтримати нашу аптечну, аптечну монополію. Дати їм трохи виторгу. Ліків треба взяти. Ну, у нас все нормально. По сценарію ми хворіємо. О. Так що якось так. Думав, не буду знімати, але трошки знімемо. Не буде такий великий, напевно, ролик, ну. О, все, нехай гріється. Нехай прогрівається, зараз під'їду. Під'їдемо за ліками. Ще мало нагрілася, але вже трошки теплом віддає. О, і хлібчик наш приїхав сьогодні. Це машина з Котовська. Вже привезли. Скільки це? сімдесят чи вісімдесят кілометрів. Скільки він виїжджає, чорт його знає. Так, ладно, їдемо. <clears throat> Значить, що у нас? Ми зараз поїдемо сюди, до гори. Заїдемо в аптеку. В аптеку. Я думав, взагалі пішки піти. Думаю, ноги розімну, якщо буде сонечко. Але сонечка як такого немає. І на дворі холодина така, що сніжок пролітає, що прийдеться їхати. Ну ладно, їхати то їхати. Значить, їдемо ми до гори, заїжджаю я в аптеку, беру ліки. Потім через базар донизу. Ще треба в комунгосп. Водоканал, комунгосп, комунсервіс, хрен його знає, як він вже називається. За воду заплатити. І остання точка. Магазин Зіна, взяти хліба.
І знову на диван. І будемо лікуватися. Вчора цілий день на дивані провалявся. Зранку зняв ролик, а то цілий день був у хаті на дивані. О, поз'їжджалися. А ми потихесенько, помалесенько, третьою передачею. І вона якраз гріється, трошки підігріється ще. А, дівчата, дівчата порядок наводять в парку. Що вони тут можуть понаводити, як тим їх двоє чи троє? Так. Заїдемо в цю аптеку. Щось я привик у цю аптеку. Це таке, як людина привикаєш і весь час одно й те же. Так, знімати я там не буду. Аптека. О, зараз підемо візьмемо ліків і поїдемо далі.
Та що таке? Виключайся. Балакав, балакав, а камера виключена. А щоб ти пропав, ну. Стільки набалакав. Чи вона виключається сама, чи це я її так включаю. В общем, їдемо ми через базар. Хвилин п'ять розказував, а щоб ти сказився. Аж доки вона сама не потухла. Чи вона не включилася, чи це. Чи вона виключилася, хрен її знає. Центр, ямків нема кому засипати. Чекають, поки вони вже будуть в коліно. Куда ти? Так, мені якось треба тут парканутися. Заїду я трошки одною стороною на тротуар. От так. Ну що ж, там я не буду знімати комунальне підприємство чи чиновник комунсервіс. Ну, це стара вивіска. А воно вже, по-моєму, називається водоканал якийсь там, чи що. Так, як це мені вийти? Ззаді машина їде. Якщо я відкрию двері, він поїде з моїми дверима. Все, йдемо. Старі знайомі, я колись з ним працював тут в комунгоспі. Асанізатор на ремонті. Так, все, цю задачу теж виконали. Беремо хліба і йдемо. Йдемо лікуватися.
А щоб взяти хліба, ще треба доїхати до того магазина. Отакий у нас сьогодні. Мішка бігає кожний день, кожний день, а то й по декілька разів на день. От Бог ноги дав. Що це таке? А, третя. Я думаю, що він дергається, я на третій. Ой. Мороз невеликий, а так вітер цей, так холодно. Все, беремо хлібчика і на сьогодні буде все. Все, ми вже вдома. Хлібчик взяли, то взяли. В гараж заїхали. Трохи не попав, ні, попав. Попав на, на цю. О. Ого, як рівненько заїхав, як ніколи. Так, все, закриваємо це все весілля, йдемо до хати. Я там біля аптеки розповідав, тільки, по-моєму, камера не записала. Ну, якщо записала, то виріжу. Значить, лікуюся ось цим.
Кажуть, не, нічого не дасть, не допоможе. Правильно, якщо так себе настроювати, то вам нічого не допоможе. А я свій організм налаштовую на те, що воно мені допомагає. І воно допоможе. Так, ну що ж, все, напевно, да? Забираємо, йдемо до хати. Там я вже напалив. На сьогодні буде все. Не думав я сьогодні знімати, але так вийшло, що трошки маленький роличок зняли. Так, на сьогодні буде все. Всім добра і миру, а саме головне здоров'я, здоров'я і здоров'я. Не хворійте, бережіться. Всім пока.